Пані Тамара із 5-річним Дмитриком вимушені переселенці з Вовчанська. Після деокупації рідного міста жінка разом із своєю матір'ю та дитиною змогли виїхати. Зміїв став для сім'ї другим домом.
Ми були евакуйовані ще минулого року, але саме в Змієві ми опинилися 4 вересня. Весь час окупації ми перебували в місті, оскільки ми мали надію на краще. Але коли ми були деокуповані, ми взяли собі за мету бути в більш тихому місті, і ми переїхали сюди, саме в місто Зміїв.
Про часи окупації жінка згадує з острахом й болем. Її рідний Вовчанськ захопили росіяни на початку повномасштабного вторгнення. Збройні сили України звільнили місто у вересні 2022-го.
Весь час окупації ми намагалися не виходити з домівки або зі свого подвір'я, але, на жаль, я від своєї матусі жила за декілька кілометрів, і мені доводилося з синочком їздити на велосипеді. І, ну, саме злочинів, слава Богу, ми не були свідками, але дуже-дуже багато було таких прецедентів. Дуже багато кого, якщо можна це казати, забирали на фільтрацію, дуже багато з кого знущалися. І це були не тільки чоловіки, але це були і підлітки, і літні люди, і жінки, і дівчата. Тобто, ну, це був жах. Але ми намагалися перебувати, ну, якщо не в себе вдома, то от у бабусь, тобто у моєї матері. Але, ну, звісно, що за 7 місяців до 11 вересня 22 року нам доводилося і виїжджати і в центр міста, бо дещо, хоча в нас було максимум усе, але дещо нам потрібно було щось докупити, до кого-то там підійти. І було дуже страшно, що по всьому місту, ну, дуже велика кількість військових були, вони були зі зброєю. У мене така була чітка позиція, і ми не виїжджали, хоча був відкритий кордон, ми навіть за закупівлею речей першої необхідності ми не виїжджали. У нас 4 кілометри до кордону, але ми не виїжджали, і навіть щоб об'їхати і на нашу, на суверенну територію приїхати через їхню державу, це була наша думка, і ми не могли, ми не хотіли виїжджати через їхню територію, щоб повернутися знову до себе на Україну. Ми дочекалися наших хлопців, ми зустріли наших хлопців, і через деякий час ми виїхали.
На Україну. А зараз, на жаль, в нашому любому місті Вовчанську відбуваються дуже жахливі речі. Тобто за 5 днів його було, ну, зруйновано, ну, майже, ну, мабуть, відсотків, ну, 90, може навіть і більше, на жаль.
Нещодавно пані Тамара дізналася, що їх будинок у Вовчанську було сильно пошкоджено.
Ми маємо змогу дивитися кадри з дронів, які наші військові знімають, але вчора стало відомо, тобто на збільшеному зображенні, побачили, що у нас немає криші, на яку ми з моєю покойною матусею збирали 10 років, як в тій пісні, в нас немає вже дому, на жаль.
Повномасштабне вторгнення розпочалося, коли Дмитрику було тільки 3 рочки.
Важкувато було навколо нього зробити світ захисту, щоб він не хвилювався, щоб він не переживав, щоб він не боявся. Але тут мені набагато легше і адаптується він тут легше, бо ми спочатку їздили в Харків на точки перебування дітей, він спілкувався. Тут він потоваришував багато з якими дітьми. І є програми, які приїжджають сюди і допомагають в адаптації. Це психологічна підтримка, це підтримка гуманітарна. Зміїв нас прийняв дуже гарно. У нас є все. Ми не потребуємо. Ми в теплі, ми в добрі, в нас є дах над головою, ми в тиші, ми нагодовані, у мене у дитини є іграшки, і є тут люди і діти, які спілкуються, які товаришують з моєю дитиною. У мене вже дуже багато знайомств також тут. Я дякую Змієву за те, що ми потрапили саме сюди.
Зараз пані Тамара із сином почувають себе у більшій безпеці. Вони мешкають на території Зміївської громади в місті компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. 2 тижні тому у жінки померла мама. Це стало ще одним важким випробуванням у житті. Тепер вони лишилися вдвох із Дмитриком. Родині допомагають і у них є все необхідне. Зараз хлопчик активно готується до вступу у перший клас і попри все з його обличчя не сходить посмішка.
З Вовчанська. Там стріляють. У мене тут є друзі Софія, Яна, Єва. Ми все граємося. Полета лава граємося. Коли мені ісполниться 6 років, тоді я піду до школи.
Так, це мені синочок подарував на День матері. 12 травня він мені подарував цю поробку. Йому допомогли написати, а він сам обклеював. На наше місце перебування постійно приїжджають волонтери, вони здійснюють супровід нас як внутрішньо переміщених осіб. Вони завжди, завжди підтримують і завжди є для дітей розважальна програма, психологічна підтримка, є і арт-терапія, і інші. Вони і роблять мотанки, вони роблять якісь прикраси, вони роблять якісь картинки, щось вирізають, завжди, завжди є.
У ці нелегкі часи українці об'єдналися не тільки ведучи боротьбу із ворогом, але й в допомозі один одному. З початком повномасштабної війни Зміївська громада стала прихистком для майже 30 тисяч вимушених переселенців. Рятуючись від обстрілів, люди покинули рідні оселі та були змушені починати життя спочатку. Більше за все, пані Тамара із сином зараз мріють про перемогу, про мирне небо та світле майбутнє для рідної України.
Зовсім скоро, 1 червня, це День захисту дітей. І з приводу цього мені дуже хотілося б нам, всі своєю сім'єю, дуже хотілося б подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що вони для дітей і для усіх-усіх людей України надають нам можливість в осередках миру знаходитися. І дуже хотілося побажати для усіх-усіх, не тільки дітей, але й людей, щоб ми жили в мирі, в злагоді, в добрі, і щоб у дітей обов'язково було дитинство.